Всім привіт! Мене звати Саша, ви на каналі SashaBooks, і це дуже незаплановане відео. Ви можете бачити, як я виглядаю, але мені приїхала нова полиця, і тепер мої книжки більше не будуть бездомними, бо, щоб ви розуміли, у мене книжки стоять на мікрохвильовці, на підлозі, коротше, усюди. Але тепер інша задача, бо я не знаю, треба зробити так, щоб вона гарно виглядала, щоб вона виглядала заповненою, щоб це була гарна картинка також, бо це круто, коли гарна картинка. Я люблю, коли це гарно виглядає. І як це зробити? Я не знаю. Треба все переставляти взагалі. Тому зараз будемо цим займатися. Взагалі, мені дуже подобається, як виглядає ця полиця. Мені подобається оцей рожевий колір, мені подобається, що вона за кольором саме стоїть. Але треба щось зробити. Я, напевно, приберу оці всі книжки звідси і доставлю сюди більше рожевого, а далі подивлюсь, скільки там місця залишиться для всього іншого. Треба сині і блакитні книжечки теж залишати, бо воно гарно поряд виглядає. Так, де всі мої рожеві книжечки? У мене є «Лагідна війна», вона рожева. Вона підійде. Так, а яка тут без обкладинки? Блін, теж гарно. Напевно, без суперобкладинки мені більше подобається. Отак от. Блін, вона якось сюди не вписується. Можливо, все-таки тут. Отак от. І ще сюди можуть піти спогади про нього. Хоча спогади про нього більше червоного кольору, але... Ну, воно, до речі, схоже з маковою війною, тому... Ой, боже, з маковою війною, з лагідною війною. Тому теж підуть. Так. О. Нормально. Наче. Можна, звісно, ще червоний туди, але червоний — це не рожевий, воно не дуже. У мене ще є Undomestic Goddess, книжка, яку я не дочитала і не буду, бо це жах. І «Багато снів тому». Я, до речі, її ще не читала. І вона сюди дуже класно підійде. От сюди десь. О. Отак буде норм. Чи ні? Оп. Ви цього не бачили. Тут ми переходимо на блакитні книжечки з Love on the Brain. Та йоп. Love on the Brain. Іде гіпотеза кохання. І далі, далі, далі. Malibu Rising, Flat, Share. Ми поставимо тут Ugly Love і It Happened One Summer. Отак от тут гарно виглядає, мені здається. Трохи забила куточок, коли воно падало.
Ні. Кольорові зрізи я буду ставити сюди. Вирішила тут завершити цю картину англомовних книг трьома мушкетерами і Томом Фелтоном, щоб вони так тримали оце все на собі. І далі, ну поки що так, а потім, я думаю, будуть з'являтися ще якісь романи в гарних рожевих обкладинках, вони будуть сюди доставлятися, а щось звідси прибратися. Далі найважче, бо це найважливіша полиця взагалі, в принципі. І тут у мене Гаррі Поттер. На полиці Гаррі Поттера у мене стоять ще всі свічки. Зараз будемо розставляти і Funko Pop з Гаррі Поттером. Я не знаю, що ставити на цю, бо тут теж має бути Гаррі Поттер. І в майбутньому я, звісно, докуплю ще багато чого по Гаррі Поттеру. Але зараз у мене немає так багато всього, щоб її повністю заповнити. І я не знаю, що робити. Типу, ставити зараз на неї щось інше, просто щоб постояла поки що, і потім перемістити. Якось, звісно, сумно це все, але... Так, ладно. Почнемо з того, що я поверну тут на місце деякі речі. Тут у мене прекрасна картина від Марусі стоїть. І свічки. Всі мої свічки від Соната Ароми. Боже, як я їх обожнюю. Я раніше жартувала, що мені скоро потрібна буде окрема полиця для свічок. І, до речі, тепер у мене є окрема полиця, на яку я поставлю більше свічок, щоб вони прям не стояли багато одна на одній, бо не було місця. Повернемо на місце трохи Funko Pop. Поставлю ще сюди капелюшок, як він тут і стояв. І беремо наші фанкопопи. І розставляємо. Фанко ще. Лютик. Лютик, де будеш стояти? Постоїш тут поки що. Так, Гаррі з мітлою. Я не знаю, куди тебе діти. Жах якийсь. Так, Дамблдор, ти маєш стояти біля свого портрету, а біля тебе має стояти Мінерва МакГонагал. Давайте, стійте. Так, Гаррі, стоп. У мене так багато Гаррі. Ти тут будеш стояти. Драко. І ще Гаррі. Так, Белатриса. Філч і ця зла Мігера. Гаррі, Гаррі, Гаррі. Поки що постійте ззаду. О, моя одна із нових іграшок — це фістрал. І я дуже рада, що у мене тепер є фантастична така звірюшка, він дуже гарний. І його треба на видне місце поставити кудись. Мені треба повернути на місце всю сім'ю Візлі, вони у мене стояли на цій полиці. І мені подобається, як вони всі такі руді стоять на рожевому фоні, і це так гарно виглядає. Так. Фред, Рон, Джіні, ще Рон, Джордж, чи навпаки. І їх мама Молі. Професор Квірл буде стояти тут. Тут у нас і Гільдерой Локарт, Ріта Скітер, Гоблін із Грінготсу теж буде тут стояти. Віктор Крум. До речі, так, в українському перекладі Віктор Крум, бо мені іноді кажуть, який Крум, якщо він Крам. Ну, що я можу зробити, якщо так, в українському перекладі в книжках він Віктор Крум.
Тому тільки змиритися і все. Ну, в принципі, я, типу, не проти. Мені подобається Віктор Крум, хоча оце якраз той випадок, коли для мене це трохи дивно, бо все-таки якось воно звучить в оригіналі, ну, Віктор Крам, саме навіть читається оця У як А, але, ну, типу, напевно, ті, хто перекладали, знають краще, тому Віктор Крум так Віктор Крум. Все. Як ви, до речі, відноситесь до транслітерації взагалі імен в Гаррі Поттері? Тому що я знаю багато незадоволених людей, які кажуть, що вони не будуть ніколи називати там Хогвартс Гогвартсом і так далі, але для мене це якийсь red flag, <laughs> тому що, ну, все-таки існують якісь правила транслітерації з англійської на українську, і, ну, Гогвартс, як на мене, це, в принципі, правильно, і звучить воно добре. Боже, що там ще? А, Гегрід, ось. Гегрід, багато хто теж біситься через Гегріда, але мені подобається. Мені подобається Гегрід, мені подобається Гогвартс. Тому не знаю, як ви до цього відноситесь? Чи бісить вас, можна сказати, наш переклад, транслітерація чи ні? Мені дуже подобається. Oh my God. Нічого, буває, буває. До речі, саме на YouTube я ще ніколи для вас не знімала відео без макіяжу, не одягнена, без зачіски. Хоча, типу, в інстаграмі я часто в сторіс без макіяжу, без нічого, тільки прокинувшись, бо я вважаю це нормально, хоча раніше у мене були комплекси з цього приводу, я ніколи не виходила там в сторіс без якоїсь маски чи без макіяжу. Потім, на щастя, я змінила це, бо я розуміла, що я так впливаю погано не тільки на саму себе, а й на людей, які мене дивляться. Тому ми любимо себе такі, якими є, і все. І це кінець, типу, не має бути нічого іншого, ми маємо показувати себе справжніми, тому, ну, що зробиш, якщо це комусь не подобається? Хай люди переймаються собою, а не вами. Тут полиця виходить, на якій має стояти все інше по Гаррі Поттеру, коли воно буде. Тобто книжок у мене немає, і я не хочу звідси переставляти книжки сюди, бо мені подобається, як вони там стоять. У мене ще є такий прекрасний календар, але, ну, він у мене зазвичай стоїть на столі, і тому він сюди не підійде. Ще у мене є отакий 3D-пазл банку Грінготс, і я не знаю, ставити його сюди чи ні. Краще хай просто зверху постоїть, напевно. Треба сюди щось ставити, якісь книжки. Фентезі, Макова війна. Гарно виглядає. Отак от, поки постоїть Макова війна, на неї ми, можливо, поставимо якусь свічечку. Макова війна, блін, так гарно. Пропоную тимчасово поставити сюди нашу корону з позолочених кісток. Ой, ой. Двір холоду і зоряного сяйва. І, ну, коротше, двір шипів і троянд поряд. Бо ви це все знаєте, брати і сестри, всі ці фентезі. І тоді вже, я не знаю, жорстокий принц. Або тінь та кістка.
Облога та шторм і Тінь та кістка. Коротше, така полиця чисто фентезі. Ще Тінь та кістка. У мене є Дарклінг свічка. І є ще свічка з Ніколаєм, до речі. Отут мені пусто. У мене ще є свічка з цим. Свічки з Сав'єром і Венздей, але не дуже вони сюди підійдуть. Просто свічка Book Lovers, може, сюди якраз постоїть. Ну і ось ми закінчили з полицями Гаррі Поттера, начебто потім я ще щось згадаю і доведеться все переставляти. Але поки що так. Треба щось зробити з цією полицею. Почнемо. Я хочу, щоб тут були ці гарні кольорові зрізи, але не знаю, так от їх посунути. Чи їх тоді може бути не видно навіть. І що поряд з ними ставити, це вже інше питання. Отаку гарну серію української класики треба там ставити. Від РМ. Тут можна її поставити, і це буде дуже гарно, подивіться. Дуже гарно. Отак от, да? Все. О! Гляньте, як виходить гарно. Я прям взагалі дизайнер. Дизайнер інтер'єрів. Можна на цю полицю поставити книжки неба. От. І також це ще нічний садівник. Так, я, коротше, придумала, що книжки неба будуть лежати. І поряд з ними я поставила Локвуд і Ко, бо вони заслуговують першої полиці. Люди мають їх бачити завжди. Потім вийде п'ята книжка, я звідси щось приберу і доставлю п'яту книжку Локвуд і Ко. І от що у нас вийшло з першими двома полицями. Це, звісно, тимчасово, напевно. Хоча мені дуже подобається, якщо чесно, як це виглядає. Ну, дуже класні полиці. А далі треба буде розбиратися. Так, я не думала, що я буду розбивати на дві частини, <laughs> але я поки що не можу продовжувати, бо мені треба збиратися. І я зараз просто поставлю всі книжки на цю полицю, щоб вони не стояли по квартирі. Але потім, через, скоріш за все, післязавтра я зніму наступне відео, де ми з вами будемо вже робити перестановку на нижчих полицях. І там в два рази більше книг, ніж ми тільки що з вами переставили. Тому я дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, вам цікаво це було, блін, дивитися на цю фігню. Також для тих, хто хоче підтримати канал, мій блог, Також для тих, хто хоче підтримати мій канал або мій блог, в принципі, хто слідкує за мною не тільки на Ютубі, у мене є банка, посилання на яку буде в описі для цього відео. Буду вдячна за будь-яку суму, якщо у вас є, звісно, така можливість. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось в наступному відео.